Атакували ядерні об'єкти та ліквідували чергового командира. Ізраїль завдав нових ударів по іранських військових та ядерних цілях. За даними армії оборони Ізраїлю, мішенню стали об'єкти в Ісфахані та Кумі, зокрема ядерні реактори, завод зі збагачення урану та ракетна інфраструктура. Іран підтвердив обстріли, але заявив, що витоку небезпечних матеріалів не зафіксували. Також повідомляють про ліквідацію трьох високопоставлених командирів корпусу вартових Ісламської революції. Один із них відповідав за передачу зброї угрупуванням на Близькому Сході, зокрема Хамасу і Хезболі, а інший керував запуском сотень безпілотників. Тегеран повертається до переговорів щодо своєї ядерної програми лише після припинення ударів з боку Ізраїлю. Про це глава ем зе ес країни Аббас Аракчі сказав журналістам після зустрічі з європейськими посадовцями у Женеві. Міністри закордонних справ країн Є С під час переговорів закликали Тегеран до якнайшвидшого відновлення діалогу зі США щодо ядерної програми. Однак, за словами Аракчі, спершу Ізраїль мають притягнути до відповідальності за свої атаки. Уряд Пакистану висунув Трампа на Нобелівську премію мира. Його рекомендували за, мовляв, рішуче дипломатичне втручання і ключову роль в індійсько-пакистанській кризі. У момент загострення завдяки активній дипломатичній взаємодії вдалося зупинити деескалацію ситуації, заявили в уряді Пакистану. Там сподіваються, що щирі зусилля Трампа і надалі сприятимуть стабільності на Близькому Сході. Незадовго після цього Дональд Трамп опублікував допис, в якому заявив, що він не отримає Нобелівську премію миру, що б він не робив.